Перед тим, як осуджувати своїх дітей за те, що вони дуже вільні, мають дуже багато можливостей, з власної думки, яка нікому не потрібна, подумайте про таку річ, як те, що це ви їм дали, ви їх виховали такими. Вони не стали ні з того, ні з сього сильними, незалежними у п'ять років. Ви дали їм таку можливість. Ви. Так. Так само, як колись з вами зробили батьки. Вони вам не давали можливості ніякої, і тепер ви виросли без амбіцій, без бажання жити і так все інше. Дітям ви привили навпаки говорити те, що вони хочуть. І такі, а, вона сказала, що вона не буде те, що я сказала їй робити. Як вона посміла? Але ви ж самі їй це сказали робити. Самі сказали заперечувати. Самі сказали робити те, що хоче вона. Так, вона не буде такою після вісімнадцяти, тому що ви захотіли. Характер формується, скажімо так, одразу. Якщо ви закладаєте це тут, то воно і буде тут. <laughs> Воно не буде там після вісімнадцяти, коли вона до вас їде. Вона буде характерною вже тут. Так? Відстоювати свою думку тут, не там. Подумайте про це. Якщо вам хочеться зручна дитина тут, а вже потім хай стає сильною незалежною, тоді буде щось таке, як і з вами, в принципі. Гнобили, угнітали, а потім ніяк з цього так і не вилізли.